Інтернет-шоурум елітних подарункових рішень «Fama» презентує друкарську машинку «Ундервудь» 1912 року. Антикварний виріб названий на честь компанії, яка однією з перших запустила масове виробництво друкарських машинок. Невелика сімейна фабрика згодом набула великої популярності, ставши всесвітньо відомою корпорацією. Друкарський екземпляр, виготовлений американськими майстрами, завоює серця колекціонерів та прихильників раритетних предметів. Унікальний пристрій у стилі арт-нуво додасть до інтер'єру кімнати або робочого кабінету особливого шарму та духу минулих століть. Особливу елегантність підкреслює лаконічний чорний дизайн. Ваш подарунок гарантовано здивує працьовитого керівника або талановитого письменника, який демонструє любов до слова та друкарської справи.